Подолання темної програми. У деяких душ, а саме в тих, що приходять у втілення з темних рівнів, темні програми. І за кожну таку душу з моменту її чергового втілення за темною програмою вступають в боротьбу світлі сили в особі вищих наставників найвищого білого або золотого рівнів. Під словом «подолання» мається на увазі фактично її пом'якшення в тій чи іншій мірі, максимальне пом'якшення, наскільки це можливо. Тобто подолання темної програми – це не тільки результат, а ще й процес. Ступінь пом'якшення, звісно, є індивідуальним та залежить від кількох факторів. По-перше, від того, з якого саме темного рівня втілилась душа, адже від цього залежить ступінь жорсткості програми. Також це залежить від темного наставника, наскільки він досвідчений, уважний, строгий, відповідальний і так далі. Також це залежить від того, як складена сама темна програма, чи є в ній можливості для світлих сил зачепити душу та перетягнути на свою сторону. Якщо це вдається зробити, то темна програма пом'якшується, але нікуди не зникає. Вона продовжує діяти, за нею продовжує жити душа у втіленні, однак тепер з постійним втручанням в неї світлого наставника, який починає працювати з душею практично одночасно з темним. Завданням світлого наставника є передусім скласти план подолання душею темної програми. Саме згідно цього плану він і веде душу до самого виходу її із втілення. Скласти для такої душі світлу програму немає можливості доти, доки вона не потрапить після виходу з втілення на світлі рівні і не обере собі її самостійно. Інакше нав'язування такій душі світлої програми, яку вона не обирала, буде порушенням закону світобудови. Світлому наставнику пропонується така темна душа. Він може обрати роботу з нею в якості відпрацювання незначного кармічного боргу, який залишився у нього з останнього втілення. Це стосується тільки наставників найвищого білого рівня. Душа могла досягти цього високого рівня, однак мати незначний кармічний борг, який хоч і не завадив досягненню цього рівня, однак просто так все одно не списується і його потрібно відпрацювати. Для таких успішних душ передбачене відпрацювання вже у духовному світі, щоб через дрібницю знову не відправляти її у втілення, якщо сама душа цього вже не бажає. Ось одним з таких способів відпрацювання і є ведення темної душі, а саме допомога та сприяння їй у подоланні темної програми.
Приємного в роботі з такими душами мало, оскільки це дуже важка робота, однак дуже важлива та затребувана. Також досвідчені світлі наставники, які не мають кармічних боргів з останніх втілень, можуть обирати роботу з темними душами для, так би мовити, покращення власного послужного списку, для урізноманітнення власного досвіду. Теж вони можуть ставити перед собою таку високу планку. Однак найголовнішою метою, яка є однією для всіх світлих наставників, це служба на благо світла, на благо кожного творіння Всевишнього, порятунок кожної душі, що потрапила в пастку темряви. Перед тим, як обрати собі в підопічні темну душу, світлий наставник вивчає її крайнє втілення, після якого вона потрапила на темні рівні, або декілька втілень, якщо є така потреба, та її нову темну програму. І тоді вже вирішує, чи береться допомогти саме цій душі, оцінює свої можливості, враховує свій досвід. Світлі наставники підходять до роботи дуже відповідально. Якщо світлий наставник бачить, що є ризик не впоратись з тією чи іншою темною душею або її програмою, він відмовляється на користь більш досвідченого колеги, щоб не упустити таку душу і щоб вона знову не потрапила на темний рівень. Обравши собі підопічного серед темних душ, світлий наставник починає складати план виведення такої душі з-під впливу темних сил. Отже, що собою являє цей план? Це, по суті, достеменна схема протидії темній програмі. І в ній подається перелік ситуацій та умов втілення, прописаних в програмі, за допомогою яких можна спробувати вивести темну душу на світлу сторону. Ну і прописується, яким чином він збирається це робити, наставник. Які це можуть бути умови та ситуації? Наприклад, наявність дитини або дітей. Якщо в темній програмі прописана наявність дитини, то через материнство або батьківство можливо зачепити темну душу і вивести її на світлу сторону через переоцінку цінностей. Така душа стає на вірний шлях заради майбутнього своєї дитини. Також можна зачепити через взаємодію з істинно віруючою людиною, тобто через віру в Бога. Часто темній душі посилають земного, так би мовити, наставника, який допомагає їй обрати світлий шлях. Також можуть стимулювати темну душу до переходу на світлу сторону почуття до особи протилежної статі, яка є світлою душею, і таке інше.
У таких випадках не блокують взаємодію між темною та світлою душами. Їм дозволяють хоча б на деякий час зблизитись і навіть народити дитину, якщо потрібно. Хоч, звісно, вони не можуть бути партнерами за програмами, але такий виняток роблять для темних душ заради подолання темної програми. Це дозволено. Щодо ситуацій, то тут дуже багато може бути прикладів. Тут багато прийомів є у світлих. Наприклад, можуть показати людині, до чого призводить деградація на прикладі душі, що остаточно деградувала. Тобто тому, хто тільки почав, наприклад, зловживати алкоголем, створюють ситуацію, в якій він стикається з тим, хто вже давно деградує через алкоголь, щоб показати, наскільки це потворно і до яких наслідків призводить. Або навпаки, можуть познайомити з тим, хто подолав залежність та завдяки цьому зміг успішно влаштувати власне життя. Також світлі наставники намагаються зачепити темні душі через численні кармічні вузли, які, як правило, бувають у їхніх програмах. Через важкі випробування вони різними способами стимулюють темну душу зробити вибір на користь світла. Підживлюють людину позитивною енергією, щоб дати їй сили пережити важкі моменти і не з'їхати в ще більшу деградацію. Такі душі, як правило, дуже слабкі, у них не вистачає сил для успішного проходження випробувань, тому вони часто не витримують, впадаючи в залежність від алкоголю або наркотиків, озлоблюються на оточуючих, опускають руки, припиняють боротися. Ситуацію ще й ускладнюють темні наставники, які допомагають своїм підопічним знижувати рівень вібрацій, навіюючи їм негативні думки, сценарії, страшні сновидіння. В ці періоди підтримка світлих сил таким душам просто необхідна. Хочемо застерегти людей від самостійного визначення наявності темної програми у тієї чи іншої душі. Таку інформацію можуть надати тільки вищі сили. Наявність великої кількості кармічних вузлів або просто важких кармічних вузлів, або важких умов втілення, вроджених фізичних вад не обов'язково свідчить про наявність темної програми. Кожен випадок унікальний. Якщо людина дізналася, що живе за темною програмою, то вона також самостійно може докласти зусиль для її пом'якшення. По-перше, може підвищувати рівень усвідомлення, що допоможе робити вибір на користь світла в кожній ситуації, якою б жорсткою не була темна програма, і як би не провокував і не намагався блокувати цей вибір темний наставник.
Варто пам'ятати, що думки про те, що зі складної ситуації немає іншого виходу, крім темного, навіює саме він. Також варто пройти обряд хрещення, якщо це не було зроблено людиною раніше. Це сприятливо у будь-якому віці і не має значення, в якому храмі. Подібний обряд є не тільки в християн, тобто його аналог, також він є в інших релігіях. Також пом'якшує дію темної програми регулярна сповідь, відвідування святкових богослужінь, просто молитва, відвідування місць сили, тобто намолених місць. Також потрібно всіма доступними методами підвищувати свій рівень вібрацій. В цьому може допомогти будь-яка творчість, правильні фізичні навантаження, рослинна їжа, взагалі здоровий спосіб життя. Тобто сама темна душа може таким чином допомогти своєму світлому наставнику виводити її з тенет темної програми, адже вона сама має бути у цьому зацікавлена. Вихід із втілення темної душі, яка протягом втілення намагалася долати темну програму, дуже відповідальний та хвилюючий момент. Якщо душа набрала достатню кількість світлої енергії, щоб зуміти піднятися вгору, то вона потрапляє автоматично в зону очистки світлих рівнів. І це означає, що їй вдалося таки подолати темну програму. І темний наставник нічого з цим вдіяти не зможе, адже він не підселення. Якщо ж душа набрала занадто мало світлої енергії, то вона знову повертається на темний рівень, спочатку їхнє чистилище. Звісно, це ще залежить від того, з якого саме темного рівня прийшла душа у втілення. Якщо з більш високих, то у неї більше шансів подолати темну програму. Душі ж, які втілюються з більш низьких темних рівнів, рідко долають свої темні програми. До того ж, такі темні душі часто втілюють з масштабними темними програмами, які покликані вплинути на велику кількість інших душ у втіленнях. Наприклад, це можуть бути диктатори, серійні вбивці, організатори терактів, і такі інші. Таких часто пильнують два, інколи навіть три темних наставники через масштабні програми, і тому їм подолати темну програму практично нереально. До того ж, у них більш серйозні темні наставники, які жорстко контролюють виконання ними програми і повернення на темні рівні. З відомих історичних осіб, наприклад, темна програма була у Йосипа Сталіна, а у Адольфа Гітлера була світла програма, однак ця душа деградувала вже протягом втілення. Тобто так просто неможливо визначити, яка саме програма у душі, хоча зовні може виглядати, що програма темна, однак це може бути помилковим враженням.
Також темна програма була у римського імператора Юлія Цезаря, у єгипетського фараона Тутанхамона, і у його батька так само, у російського царя Івана Грозного. Цезар не подолав темну програму свою протягом втілень, йому це не вдалося. Цій душі ще знадобилося дві спроби. От з другої він же її подолав. Тутанхамон теж в тому втіленні не подолав темну програму, і ця душа подолала її у наступному втіленні. А от Івану Грозному вдалося подолати темну програму під час того втілення саме завдяки вірі. А Сталіну не вдалося подолати темну програму протягом втілення, і ця душа поки що більше не втілювалась наразі, тому що буде далі, невідомо поки що.